Ви маєте розуміти, що такі чекпоінти, як Новий рік, понеділок, не знаю, дванадцята ночі, да, різні такі забобони. Це всього-навсього для нашого мозку. <coughs> Для нашого мозку просто відмовка, що от зараз ото буде, от зараз я, зараз я зроблю, зараз я замотивуюся, зараз я, от зараз я, а далі що? Розумієте? Успішний успіх приходить до тих, хто готовий пахати через біль. Ну чому через біль? А та по-іншому ніяк. Ну як? Ну як можна пахати не через біль, коли тобі, наприклад, подобається то, чим ти займаєшся. І тебе ще немає достатнього досвіду, щоб, не знаю, бути популярним, отримати клієнтів, отримати увагу, бути експертом. Немає в тебе цього. Ну немає в тебе цього. І ти будеш стикатися з супротивом. Це болить? Ну, ну болить. Болить. Гроші. Хтось там гониться за грошима. Нема грошей. Болить? Звісно, болить. Но, розумієте, біль, біль нас, оце я так підпираю телефон, біль нас супроводжує, супроводжувала і буде супроводжувати все наше життя. Відколи ми народилися, плакали до кінця. І нам потрібно обирати, з якою біллю ми будемо жити. Біль від, від того, що постійно нема грошей, постійно не виходить, постійно хочеться чогось більшого, а нічого не робиться, бо тому що хтось досяг, комусь насипали, у когось класно, у когось круто, а я такий нещасний, такий бідний. Ну, так нас, так нас навчили. Тут нічого поганого немає, що постійно себе жаліти, постійно себе ставити нижче якихось інших людей, нижче якихось вибраних типу людей. Це нічого поганого немає, якщо ви хочете жити отим життям, до якого нас привчили. Якщо ви цього не хочете, відповідно, потрібно вибирати ту біль, ту біль, яка буде для вас позитивною, скажімо так, позитивна біль. Позитивна біль, тому що, знову ж, воно болить, коли себе шукаєш, болить. Воно болить, коли нема грошей, коли ти себе будуєш. Ну, блін, ну болить. Ну болить, ну що ти зробиш з цим болить? Тому що ми не можемо бути там без, без відчуттів, нічого не відчувати і робити як роботи. Да? В цьому є своя, свій, свій шарм, да? Своя романтика, коли ти Проживаєш цю біль, потім відчуваєш, що робиш висновки, у тебе виходить, і ти отримуєш кайф. Перші результати, перші гроші, там, клієнти і тому подібне. Розумієте? Це важливий аспект. Но нас вчать, що біль це, це погано. Від болі постійно потрібно тікати, закриватися, запивати, заїдати, забувати, глушити цю біль. Нас вчать глушити біль постійно, але біль від росту або біль від деградації, або, або від стагнації. І потрібно обирати. І ті самі звички, елементарні ранішні звички, то, що я казав. Елементарні ранішні звички. Побудувати свою систему, не потрібно там чиюсь систему копіювати. Ви можете спробувати чиюсь систему додати в своє життя. Одне, одне у вас спрацює, інше у вас не спрацює. То, що спрацює, берете собі. Так само рутину всього дня, так само рутину, так само рутину вечора. Абсолютно все. Розумієте? Потрібно підбирати індивідуально, не просто копіювати. Спочатку, коли немає досвіду, ви можете скопіювати. Но з часом, коли ви набуваєте оцих знань, умінь, умінь і навичок, під час того, як ви йдете цей шлях, копіюючи когось, ви виносите свій досвід. І він болючий, ну болючий. Ну, е, успішні люди, якщо це не люди, у яких там батьки були мільйонерами, мільярдерами, вони залишили школу і стали три, три, трильйонерами. Да? Ну, ми не про таке говоримо. Ми говоримо про людей, яким, які реально піднялися з дна, реально себе збудували, реально себе збудували, реально через піт, кров, сльози, падіння, себе реально свою цінність побудували. Отакі люди саме через це проходили. Сам, ви можете ними надихнутися, ними змотивуватися. Знову ж, взяти, взяти їх, їхні сильні сторони на вашу думку і зробити своє. Зліпити своє життя, свою систему, свою систему цінностей, свою систему принципів. Тому що для нашого мозку, от для цієї штуки, дуже крайне важливо мати, всі кажуть, немає мотивації, немає енергії, депресія, вигорання, не виходить, не можу, не знаю, не буду, не вмію, е, пробую і кидаю. <clears throat> Дивіться, повинна бути чітка ціль, то, з чим ви горите, то, що би ви робили при любих умовах. Це раз. І друге, коли <clears throat> настають ті любі умови, от там неблагоприємні умови, у вас повинні бути ті моральні принципи, той е, багаж знань, на які ви можете емоційно, емоційно опертися і витримати цю просадку. Це, це дуже важливо. Я от мені другого січня тридцять один, і я, напевно, в тридцять дійшов, що, розумієте, ті не такі, знаєте, гарні моральні принципи, популярні моральні принципи, да? А ті моральні принципи і засади, які резонують саме у вас, <clears throat> які емоційно відгукуються саме у вас. Тому що, <clears throat> як казав Невіл Годдард, головна енергія, головна валюта у цьому світі, у цій матриці, в цій системі, це наші емоції. Емоції запускають цепочку подій, да, наш стан, нашу віру. Знову ж у Святому Письмі, по вірі вашій дано вам буде. То, у що ви вірите, там же це писали, там це писали, що по вірі вашій дано вам буде. А в що ми віримо? Що у нас закладають? Яку віру у нас закладають? У що? Нам говорять про віру в себе? З школи, з садіка, на роботі. Чи нам кажуть бути гвинтиком системи? Нам не кажуть про віру. От я, да, от я стараюся цим каналом дати вам віру в себе, інтегріті, цілісність, цілісність, розумієте, цілісність вашої особистості. Без просадки на, там, десь ви зависили гроші до якихось там небес, да? А ви як особистість там <coughs> п'єте, курите, там маєте ще якісь погані е, звички. Потім ви будете, коли ви ціє, цю ціль досягнете, ви настільки сильно у собі зневіритесь, ви настільки сильно будете в ямі, що якраз оці просадки потягнуть ще на ще більше дно. І той успіх злиється в оце дно. Я вам скажу наперед, як воно працює. Тому цілісність. Інтегріті. Цілісність. Хлопці, дівчата, цілісність. Розумієте? Знову ж про віру. Нас усе каже вірити комусь. Вірити чомусь, вірити цій системі, вірити цій матриці, вірити новинам, вірити в те, що відбувається тут. Не вірити собі, не прокачувати себе, не ставати кращим хоч трошки. Успішний успіх швидко, мільйонер, мільярдер вісімнадцять. І ми дивимося туди. І ми віримо, що то та правда, так має бути. Ну так не має бути. Нам це показує, що так має бути. А віра в себе, віра в свої сили. Наскільки ви всесильні, що ви Ви створюєте всі свій всесвіт своїми емоціями, своєю вірою, що ви всесильні або ви немічні. Ви це створюєте. Ви. <clears throat> І наш мозок, ви в це вірите, ви вмикаєте цей стан, і мозок починає шукати підтверджуючі фактори. Світ ж для всіх однаковий. Ну, наприклад, якщо я, наприклад, іду я, да? Я там в піднесенні, в мене вийшло, в мене все класно, в мене все круто, і світить сонце. І йде, не знаю, чувак, в якого все погано там. Він втратив гроші, особливо коли там ринок, наприклад, крипти, ви це знаєте, да? Просів, багато було нюансів. Да? Сонце світить для всіх однаково. Звідси. Ми дивимося на світ звідси. Віра в себе, ваш емоційний, фізичний, психічний стан, ваші звички, ваша дисципліна, чи ви дисципліновані, чи ви сфокусовані, чи ви можете викладатися на двісті відсотків у тому, що потрібно вам. Що потрібно вам. Я роз-, дивіться, я розумію, що багато хто там у таких умовах що скаже, як це робити, з чого почати, да, чи там я не, не, на неулюбленій роботі, з чого мені почати. Якщо ти на неулюбленій роботі, будь вдячний, що в тебе є ця робота, що ти можеш закривати свої якісь базові потреби. І, і почни вставати раніше. Починай, ем, дивись, випиши, просто випиши те, що тобі подобається, навіть найдрібніше. І просто пробуй це робити. Ти думаєш, а це не то, це не так, а це мені подобається, це мені не подобається. Розумієш, поки ти не спробуєш, поки ти не спробуєш, ти не будеш знати це точно. Тому що я казав, шлях відкривається під ногами того, хто йде. Завжди так є, так було і так буде. Поки ви не спробуєте, тому що
Ух ты поел, ух ты поел.
усі, тому що всі зовнішні чинники можуть підтверджувати вам, що ви якісь недостатні, ви не можете, ви не робите, ви косі, криві, не вмієте говорити, ви там жирні, чи ви худі, чи ви якісь, коротше, ви якісь не такі, не вписуєте в цю систему. Ну, у вас десь всередині горить такий малесенький вогонь. Такий ледь відчутний той голос, ледь такий, знаєте, він вам шепче той голос. Зроби. Ну, спробуй. А звідси тобі все кричить. Не роби. Да? І ви очима бачите, да, наш мозок лінійний. То, що він бачить, то, що він, то, що він чує, то, що він сприймає, він все вірить.
А то, що десь всередині нас, наш тихенький я, наш Бог всередині нас, каже, зроби. І відсотків дев'яносто п'ять людей ніколи не те, що не вірять, навіть не чують себе. Навіть не чують себе. Пробувати. Пробувати з вірою, що ви хочете вже жити отам, отам, отак, отак. Складіть свою ментальну картину вашого майбутнього. Складіть, проживіть, відчуйте, зрезонуйте, захопіться тим вашим майбутнім. Тому що поки ви в нього не повірите, будете жити по направленню з цього світу. Ви вірите, ви максимально всім тілом, всією душею, всім своїм єством вірите у то майбутнє. У теперішньому мало це саме візуалізація, маніфестація, мало просто щось вірити. Потрібно робити кроки, потрібно підтверджувати своєю дією, да, бо та людина зробила певні кроки, щоб отримати то все. Тепер ви, ваша черга, почати робити якісь певні кроки, які би, на вашу думку, розумієте, кроки мінімальні. Е, іншою рукою почистити зуби. Зробити то, що могла би робити та людина, яка отримала оце все, що маєте ви. Мінімальні кроки, невзрачні кроки. Не настільки мінімальні, що ви будете думати, це фігня повна. Ну так зробіть цю фігню повну. Зробіть цю фігню повну і все. Але кожного дня, кожного дня, непомітно, непомітно, пройде рік. І ви такі повернулися. Ого, рік пройде. А той досвід, ті малесенькі мініатюрні кроки, непомітні кроки, будуть з вами завжди. Будуть вас покращувати, будуть вас вести до вашої цілі, до вашої мрії. По вірі вашій. Ви повірили в то майбутнє. Тут робите кроки, виписали список, ранок, обід, вечір. Дис- дисципліна, система, рутина, звички. Звички. І воно буде у вас виходити в той час, коли у вас накопичиться така кількість досвіду, яка почне працювати. Розумієте, у вас має накопичитись така кількість досвіду, яка в один прекрасний момент і почне працювати. Не за день, не за два. Розумієте, на емоційному резонансі. Емоційний резонанс вашого майбутнього, вашого теперішнього. Ви вірите у то, тому що ви прожили вже своє життя, повіривши у це. Воно вас не перевело у то омріяне майбутнє. Тепер повірте в омріяне майбутнє і починайте потроху, потроху жити з того омріяного майбутнього сюди. Да, зараз, знову ж я кажу, мозок лінійний, він не бачить підтверджень. Це нормально. Якщо він не бачить підтверджень, емоційно, емоційно, от відчуйте, реально емоційно відчуйте, то омріяне майбутнє. От, наступив говно.
Наверно, буду багатим все-таки. Все ж таки, да? А йо-моє. <laughs> Проживіть то омріяне майбутнє. Ви повірили, як Бог, як творець, як дитина Бога. Ви повірили у те, що вам заклали. Лінійно. Підтвердили досвідом, емоційно прожили. Тепер починайте будувати свою візуалізацію, маніфестацію того майбутнього і починайте вірити в нього, і починайте проживати емоційно маленькими кроками то майбутнє. Мозок почне шукати, дороги почнуть вибудовуватися, люди почнуть приходити. Все почне складатися так, як потрібно вам. Не чекайте нікого і нічого, ніякої сили, ніякої енергії. Ви творець, ви, ти можеш зробити нереальне. Просто почни. Почни. Краще рано, чим пізно. Розпочни. Розпочни. Не чекай якоїсь ями, не чекай, що хтось насипе, прийде, зробить, скаже. Візьми і послухай цього бородатого чувака з каналу Інтегріті. І просто ти ж такого ніколи не робив, не робила. Якщо не робив, не, не робила. Дивись, якщо в тебе є якісь конкретні запитання, от вам такий, така штука. Е, якщо у вас є якісь класні запитання по моїй тематиці, плюс ще є харчування, є тренування, можна якось це збивати вкупу. У вас є запитання, ви пишете в коментарях запитання. І ті запитання, які будуть набирати найбільшу кількість лайків, я буду по них робити відео. От такий маленький анонс. Даєте запитання, набираються лайки, найбільше, і я буду по них знімати відео. Можливо, буде два питання в одному відео. Класно, круто. Чому би ні? Бо тому що я в коментарях не можу вам розгорнуто дати відповідь. Ну не можу, так не вийде. А так я бачу, що вам цікаво от певне питання, по ньому знімаю відео. З тобою був Богдан. Мотиваційно, духовно дисциплінований проект Інтегріті. Стаємо кращі разом.